Львівщина має чим гордитися, адже край багатий не тільки на історію, але й на різноманітні пам'ятки архітектури. Краса та унікальність деяких не зрівняється з найзнаменитішими спорудами Європи. Однією з таких споруд є Олеський замок. На письмі замок вперше згадується в тисяча триста двадцять сьомому році. Саме в цей час господарем Галицько-Волинського князівства був Юрій Львович. Ймовірно, один із його синів, Лев або Андрій, звів кам'яну фортецю. Відтак, вона вважається найстарішою збереженою на теренах Західної України оборонною спорудою. Згодом за будівлю точаться нескінченні чвари між Польщею та Литвою. В тисяча триста сороковому році на деякий час замок вдалося відвоювати великому литовському князеві Любарту, а вже у тисяча триста шістдесят п'ятому році будівля стає трофеєм короля Казимира Великого. І від того часу Олеський замок перестає виконувати оборонну функцію, переходить з рук в руки зі швидкістю комети, в ролі вже лише родинного гнізда. Рід Яна Сени, пізніше названий Олеським, Жолкевські, Жевуські, Кам'янецькі, Гербурти, Конецпольські, Даниловичі та багато інших знатних родів володіли замком на протязі короткого періоду. Станіславу Жолкевському фортеця дісталася в зруйнованому стані, тому прийшлося докладати чимало зусиль для її відбудови. другого серпня тисяча п'ятсот дванадцятого року відбувся останній набіг ворожих військ на Олеський замок, після чого почався розквіт селища Олеське в ремісничому та торгівельному напрямках. У тисяча шістсот п'ятому році руський магнат Іван Данилевич практично довів замок до того вигляду, в якому той зберігся до сьогодні. Для досягнення мети Данилевич запрошує італійського архітектора, що перетворює похмуру середньовічну фортецю в палац ренесансного стилю. За період господарювання Данилевича відбулося чимало визначних подій, найбільша з них – народження майбутнього польського короля Яна третього Собеського у тисяча шістсот двадцять дев'ятому році. Іван Данилевич був чоловіком прагматичним, тому не дозволив доньці вийти заміж за бідного шляхтича Адама Жулкевича. Безнадійно закоханий молодик покінчив життя самогубством, а його тіло було бездушно викинуте з вікна замку в болото.
Та серед багатьох претендентів знайшлася гідна партія для улюбленої доньки Якуб Собеський. Таким чином, по смерті Данилевича у тисяча шістсот тридцять шостому році маєток перейшов у власність батька майбутнього короля. Не менш цікавим фактом є те, що у Олеському замку на службі у пана перебував батько майбутнього гетьмана Богдана Хмельницького Михайло Хміль. Таким чином, твердиня стала для маленького Богдана практично першою домівкою. За часів правління Яна Третього Собеського Олеський замок став однією із чисельних резиденцій короля. Його кохана дружина Марія Казимира особисто займалася облаштуванням родинного маєтку, щоб максимально зробити його комфортним для всіх членів сім'ї та її гостей. Трьома роками пізніше замок переходить у власність родини Живуських. Знатний та багатий рід не пошкодував грошей для оформлення палацу пишними інтер'єрами. Кажуть, оздоблював замок сам Леблан, на той час відомий французький скульптор. На жаль, матеріальні речі неможливо забрати з собою на той світ, тому всі коштовності після смерті господаря переїжджають до Підгорецького замку у власність брата померлого Вацлава. Для Вацлава Живуцького замок не мав особливого значення, тому у пошуках захованих скарбів магнат пішов занадто далеко і залишив по собі не те що пустку, а зруйновані підлогу, стелі, стіни, камін тощо. Відомий своєю веселою вдачею Живуський потрапив у величезні борги. Для їх погашення прийшлося продавати майно. Серед такого був напівзруйнований Олеський замок. З роками замок знову переходив з одних рук до інших, та саме з періоду господарювання родини Літинських починається темна смуга в історії Олеського замку. тисяча вісімсот тридцять восьмий рік страшний землетрус завдає непоправної шкоди будівлі. Тріщини настільки величезні, що в них цілком могла поміститись людина. Таким чином, будівля довгий час стояла пустою, занедбаною руїною. Радянська влада знайшла нове застосування замкові. Там була облаштована сільськогосподарська школа для радянських жінок. Під час воєнних дій Другої світової війни Олеська фортеця слугувала складом боєприпасів. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році блискавка, що вдарила в будівлю, спричинила страшну пожежу, яка вщент знищила замок. Знаменитим став тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік, коли замок переходить під опіку Львівської картинної галереї. Її очільник Борис Возницький протягом п'яти років, не покладаючи рук, усердно, цеглина за цеглиною, відновлює Олеський замок.
Плід нелегкої праці Возницького та його підопічних дотепер радує око відвідувачів. На сьогодні музей-заповідник налічує близько тисяча п'ятсот унікальних експонатів. В одинадцяти просторих залах розміщено неповторні твори живопису, предмети побуту, прикладного мистецтва, оригінальні меблі та скульптури. Зокрема, дерев'яні творіння майстра Пінзеля та його учнів. Якщо вірити музейникам, то увазі відвідувачів представлені тільки десять відсотків експонатів, решта дев'яносто відсотків з нетерпінням очікує свого часу. За своєю формою замок унікальний, так як має рідкісну овальну форму. Поділений на два крила – західне і східне. Їх поєднує триповерхова вежа з прибудованим корпусом у два поверхи. На в'їзді браму прикрашають портрети польських королів, а ще символічні постаті та химери. Надзвичайно живописний парк віночком оточує сувору фортецю. Для поціновувачів новітнього мистецтва парк слугує так званим музеєм сучасної скульптури. Поруч із замком від тисяча сімсот тридцять дев'ятого року знаходиться монастир капуцинів, виконаний у стилі барокко. Відомі ці постаті своїми аптекарськими здібностями, модою на босі ноги та довгі бороди. А ще один з представників капуцинів вважається винахідником відомого всім кавового напою капучино. Існує легенда, яку варто почути кожному відвідувачу. Легенда народження одного із найзнаменитіших королів Яна Третього Собеського. Коли дружина Якуба Собеського народжувала, замок оточувала незліченна кількість ворожих військ. Як власник фортеці та люблячий чоловік, Якуб розривався між двома крайностями. Почалася сильна гроза. Здавалося, відбувалась вона не на небі, а на землі. І ось нарешті почувся дитячий плач. Схвильований батько миттю опинився біля найдорожчих. Повитуха забрала хлопчика для того, щоб запеленати. Для цього хотіла покласти його на величезний мармурний стіл, і треба було так статися, що саме в цей момент почувся страшний звук. Ніхто не зумів одразу визначити, що це було. Як виявилося, мармуровий стіл розколовся навпіл. Від переляку повитуха оглухла, а дитині передбачили велике майбутнє. Так і сталося. Друга моторошна легенда пов'язана з страшним культом кістяка. Монахи задля збереження миру та спокою в замку залишали в монастирі тіло померлого свого побратима. Забирали його тільки тоді, коли залишався один скелет.
Є в замку і привид, також монах, який колись потонув у глибокому колодязі на території замку. Бідолаха бродить замком, шукаючи спокою. Інша легенда розповідає, що той монах не потонув, а його покарали за надмірну любов до жінок. Вирок був страшніший за смерть. Нечестивого побратима монахи замурували живцем в одній із стін замку. Існує легенда, пов'язана із виникненням назви замку. Походить вона від чарівного українського імені Олеся. За однією із версій, Олеся була донькою захисника фортеці і важка прислужича. Не була вона схожа на жодну із тодішніх дівчат, адже не один раз її помічали в лавах олеських захисників. Своїм сильним духом дівчина надихала своїх побратимів на великі подвиги. Інша версія розповідає про більш ніжну та тендітну дівчину Олесю, що, тікаючи від загону татар, лила свої сльози. На тому місці, куди потрапляли вони, з'являлися джерельця з водою чарівної сили. Обидві версії цікаві та захоплюючі. Кожен із слухачів може обрати собі ту, яка найбільше припала до душі.